Вітаю всіх, шановне панство, з вами знову я. Е, вже пройшов тиждень після минулого нашого обзорчика, і от рішив вам традиційно записати такий коротенький обзор по ринку криптовалют та фондовому ринку. Зачепимо більше технічні моменти, але й про фундаментальні також поговоримо. З цими відключеннями світла думав вам вчора раніше це зробити, але в мене, на жаль, не вийшло. Ну нічого, надію, що на цей раз все встигну. Отже, почнемо відразу з біткоїна, не будемо заходити сильно далі і поговоримо, що тут є. В минулому обзорі я вам давав два варіанти розвитку подій. Перший – це через маніпуляцію девіацію, вихід вниз, і другий – це якщо ми просто безпардонно підемо вниз. В даному випадку ми перебили от оцей хай, бачите, був зніс стопів за цим хаєм, і після того відразу полетіли вниз, тобто за першим варіантом. Чесно, от очікую або тут такий рендж і вихід вниз, або закриємо цю імбу кудись сюди, там сімнадцять двісті і вихід вниз. Суть одна. Похід на чотирнадцять тисяч. Дуже багато вам говорив за пост-ефекти еф ті екс ще в листопаді, відразу після того казав, що наступний дамп буде на пост-ефектах. Тобто проблеми з регуляторами, ще всякі проблеми, які почнуть раз за разом вилазити в результаті, так би мовити, розкриття всього цього скама. І, в принципі, це ми і бачимо зараз з бі ен бі. Давайте перейду до бі ен бі. Буквально свіжий такий погляд вам дам по ньому. бі ен бі йде, насправді дуже апокаліптично виглядає, подивіться. Подивіться просто, який розподіл. У розподілі ціна ніколи не зупиняється. А чи проб'ємо ми оцей низ? Я думаю, що проб'ємо, бо тут великий каскад стопів. Ми забрали вчора лікву звідси і сформували таку локальну структуру, просто локальне А М Д таке умовне, з якого просто перейдемо в стадію дистрибуції. А дистрибуція там буде десь в район ста тридцяти п'яти. Я був взяв шорт, в себе в каналі писав, стоп кинув за цей хай, за двісті сорок сім і просто тримаю, чекаю виходу вниз з цієї структури. Давайте більш детальніше. Вихіда, виходу чекаю от сюди. Отут у нас є ліквідність залочена, от в район ста тридцяти п'яти, ста тридцяти. Думаю, що буде вихід. Далі, ел те це. Теж дуже багато прям було суперечок е, на рахунок цього альткоїна, багато-багато, але в результаті суть то одна з ним. Зараз я відкрию, у мене там зарисовочка десь є по ньому, файна. Вот. Я казав, що тут структура А М Д ще в минулому обзорі, казав, що набираю шортову позицію по вісімдесят доларів. Казав, що навіть локально вже не бачу сенсу робити перехай, бо ми перебили от оцей хай, як бачите, навіть в локальній оцій маніпуляції, та?
Закрили імбаланс, забрали залочку, яку пройшли мимо. Для мене це як full fill. І, відповідно, тут каскади стопів люті, які будуть збриті. Ніх, якщо ви думали його тут купляти в лонг, даже навіть не думайте про це, бо це впевнений скам. Просто в дніще L T C буде по двадцять сім, я тримаю з цілями двадцять сім. Глобально L T C чекаю по сім доларів, про це вам вже не перший раз казав. X R P. Е, така ж сама, до речі, була структура, перекрили імбу. М, типа сформували маніпуляції, зараз йде дистрибуція в район тридцяти центів. Е, далі. В загальному ще про ефір пару слів скажу. Там ситуація була така ж сама, як на біткоїні, перебили хайок. Тут так не видно, але ми його перебили і пішли вниз. Ну, тут каскад стопів, ви бачите самі, який лютий. Це похід на шістсот доларів, сімсот вісімсот в ту зону. Е, в принципі, по криптовалюті все. Як я вже казав, що е, регулятори дуже давлять, дуже душать е, криптовалюту. І, походу, це продовжиться і саме через це, через можливу ситуацію з Binance якусь із регуляторами. Я не кажу, що Binance зіскамиться, ні. Але кажу, що регулятори зроблять своє діло і ще будуть шатати ринок криптовалют. Через то він дуже шортовий, біткоін в район тринадцять тисяч сімсот дивиться. Майте собі це на увазі. Згадайте потім мої слова. Як, в принципі, хтось згадає мої слова з S and P п'ятсот. <laughs> Особливо в день І П Ц, коли він дав вертольот, просто перебив оцей хай. Нема нічого кращого, чим коли перебиває хай. І от з цієї маніпуляції ми вже побачили вихід вниз, і цей вихід буде в район трьох тисяч двохсот, бо огромний каскад ліквідності, огромний каскад стопів тут є. І в загальному Ф Р С, Пауелл на підсумках року ясно дали зрозуміти нарешті масам, що, ну, <laughs> Q T буде ще до двадцять четвертого року десь прям. Що ще чекає рецесія плотна, що звільнень буде багато, що безробіття виросте. Е, зараз воно три і сім, а буде, очікують його і по чотири і сім на двадцять третій рік. Тобто він прямо заявив про це, і ринки почали йти як має бути. І йти будуть далі так. Е, по Діксі. Е, після його заяв Дікся мені виглядає дуже лонгово. І в загальному по структурі. Тут перебили лоя. Я очікую все-таки похід на, е, в район, ну, двадцять сто двадцять. Я взяв по ній лонг, стою в лонгу з коротким стопом за сто три сто п'ятдесят п'ять. Е, по золоту, відповідно, я очікую шорт завдяки цій всій ситуації. Ми тут перебили хай. Е, і зараз очікуємо похід на тисячу сімсот локально, глобально на тисячу чотириста, як і очікували.
Як я вам і записував в минулому обзорі. По євро. Євро ситуація теж незмінна, перебили хай. У нас тут така йде умовна маніпуляція. І воно вже готово перейти в стадію дистрибуції з цілями в перелой. Перша ціль буде долар. Е, також, в принципі, ще можна глянути NASDAQ. По NASDAQ така ж сама ситуація. По факту A M D, тобто от у нас маніпуляція, ой, акумуляція, от у нас маніпуляція, ми тут, тут була максимальна ліквідність і дистрибуція в район три дев'ять, ну, в район сюди десь. Там, я пам'ятаю, був об'ємний рівень. В загальному, по всім позиціям, а, ще Dogecoin вам забув показати з того, що я зараз розглядаю, це більше на локальний трейд, але глобальний теж виглядає дуже шортово. Dogecoin. Вот, був ще малював отут, бачите, ідеально забрали залочку, пішли вниз, дуже тут класний шорт був. Але що локально? В нас отут е, хая... ми лой не перебивали. Відповідно, я очікую зніс стопів тут е, через якусь таку структуру, от була тут у нас. Тобто ми просто перекрили дефолтно імбаланс мінімально. Я очікую похід, може, через рейндж сюди, зніс стопів як мінімум. От оце я зараз торгую, стоп поставив так само дуже короткий. Навіть, навіть не за цей хайок, куди би було б логічно, поставив прямо десь сюди. Той стоп був ще вчора, і бачите, його не забрав. Отже, це все, ці всі сками я тримаю, очікую, ел те це тримаю, у мене там файний профіт, по фонді все тримаю. І в загальному, я думаю, е, мій погляд ви зрозуміли. Е, що ж, до зустрічі на наступному обзорі. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, тут дуже багато цікавої інформації. Також підписуйтесь на мій телеграм, там ще більше, там постійні оновлення, в нас дуже класна спільнота, все, всі посилання в е, описі цього відео, все, успіхів і профіта вам.